Ну що ж, керівниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська вважає, що міністр оборони пан е, Рустем Умєров має піти у відставку. Вона назвала сім причин у колонці одному із е, видань і зазначає, що е, потребує Міністерство оборони ротації, е, і сказала, що це має статися е, в найближчому часі. Ніно Петрівна, як би ви дали відповідь на запитання і чи е, погоджуєтеся ви із пані Берлінською?
Складне питання, і насправді пан Умєров є колегою наших кримських татар в нашій фракції. І, на жаль, я підтримую думку Берлінської. І, по-перше, я її чула розлоге інтерв'ю, яке вона дуже акуратно, в якому вона пояснювала, що не так, не намагаючись там пропонувати відставку, але, очевидно, десь це було місяць назад, час сплинув і нічого не змінилося в роботі міністерства з того, що вона називала. Тобто для мене, чому я, я, до речі, не голосувала за його призначення, тому що я трошки подивилася на його роботу у фонді державного майна, який він намагався структурувати на, по, по власному баченню, по тому, як би він бачив роботу далі в подальшому фонду держмайна. Я відчула, що він просто не відчуває реалій, що відбувається в наших державних установах і структурах. А призначення міністра оборони, людини, яка дуже далека взагалі від військових справ, це для мене було нонсенсом. Тому я е, думаю, що йому дуже важко. Я в його порядності і в менеджерських здібностях не сумніваюся. Просто це величезна структура, яка потребує спеціальних, специфічних знань, вмінь і дуже швидко рухатись. Ви ж зрозумієте, що ми не можемо змінювати, насправді це неправильно, міністрів оборони під час широкомасштабної війни. Але це значить, це означає, що мають бути призначені ті, хто відразу може, може працювати. Ефективно розуміючи систему, вже вник, знає і вник у всі ті нюанси, які там є з забезпеченням. Тому що я, наприклад, наполягаю, що саме Міністерство оборони має забезпечувати всім всією необхідною зброєю, в тому числі безпілотниками, і робити закупівлю виключно через агенцію по закупівлям. Але для цього ми маємо бути впевнені, що агенція спільно з міністром оборони виконує свою функцію. І от саме серед підстав звільнень є те, що якраз в цьому є проблема.
Давайте почуємо Марію Берлінську, і ви прокоментуєте, пані Галино. А, так, не почуємо ми поки що Берлінську. Ми неодмінно запросимо пані Марію до нашої студії і а, поставимо ці та інші запитання. А, не знаю, хто зараз міг би очолити Міноборони, однак роботу відомства треба активізувати. Про це в ефірі а, нашого а, ранкового шоу заявила народна депутатка Ірина Констакевич. Вона наголосила, що міністр оборони визначає загальні тенденції, однак команда має налагодити роботу відомства, зокрема комунікацію та організацію. Почуємо.
Очевидно, щось вперлося в якісь механізми фінансові, що вперлося в якісь юридичні процедури. Тому я за те, щоб максимально цю роботу Міністерства оборони уможливити, дати їм працювати. Я вважаю, що тут якраз має бути перше е, слово за профільним міністром, і в даному випадку за міністром оборони е, паном Умєровим.
Галино Ігорівна.
Ну, це питання насправді дійсно дуже складне. Я можу погодитись з пані Ніною, що ніхто не сумнівається в порядності пана Умєрова, але разом з тим перед Міністерством оборони є дуже великі виклики. Це виклики, які стосуються закупівлі озброєння в, в ситуації, коли можливості державного бюджету є достатньо обмежені. Але е, я так само бачу насправді і цілий ряд різного роду проблем, які відбуваються в Міністерстві оборони, і знову ж таки пов'язані в тому числі і з закупівлею озброєння. Тобто в той час, як нам насправді потрібно всім, всіма гілками влади, і в уряді має бути консолідація різних міністерств, щоб підтримати український оборонно-промисловий комплекс, щоб ми могли виробляти більше власної зброї, дешевшої, кращої, і вона була доступна для наших хлопців на передовій. Є дуже багато, скажімо так, стримувань, які відбуваються в Міністерстві оборони. Це, зокрема, наприклад, ну, такі досить специфічні типові договори, які підписуються з виробниками українського озброєння, де виробників дуже сильно обмежують в можливості отримати якісь прибутки. В середньому це п'ять-сім відсотків, якщо ми не говоримо про дрони, з одного боку. А з іншого боку накладають просто драконівські штрафи при найменшому простроченні поставок. Не враховуються, наприклад, різного роду форс-мажорні обставини тощо. І ми бачимо, ну, зокрема, в робочій групі в Верховній Раді, яка працює з інвестиціями в оборонно-промисловий комплекс, що Міністерство оборони поки що не реагує на ці е, проблеми, а навпаки, ну, скажімо так, е, ускладнює цю проблематику. Я сподіваюся, що все ж таки Міністерство оборони вийде на певну комунікацію з Верховною Радою по питаннях українського оборонно-промислового комплексу, і принаймні це можна буде вирішити. А поки що ми бачимо, що є дійсно дуже багато заступників, багато різного роду департаментів, які між собою не завжди координуються і не завжди можуть вирішити актуальні проблеми, які постають перед Україною прямо зараз.
За більш ніж рік управління, зазначає Берлінська, міністр так і не налагодив системні та зрозумілі процеси управління Міноборони. В геометричній прогресії множиться хаос, відсутній будь-який чіткий алгоритм роботи, планування, перегляд результатів, аналіз, аналіз помилок, водночас постійні внутрішні політичні ігри, інтриги та небажання брати на себе відповідальність. А далі пише, що стиль управління «Східний двір», ніхто до пуття не знає, що саме йому потрібно, тому кожен діє на власний розсуд в надії, що саме це те, за що похвалять на нараді. Але пріоритети можуть змінюватися за день, і тоді всі муситимуть бігати в іншу сторону і так далі. Я нагадаю, там сім пунктів, які проводить Марія Берлінська. Ніно Петрівно, а це вже другий міністр оборони, якого ми хочемо змінити, маю на увазі це воля українського народу у лиці, ми зараз проводимо так до уваги Марію Берлінську. Як це вплине на стратегічні цілі України? Бо складається таке враження, що тільки от-от налагодили, так, певно, Умєров, так би мовити, війшов у курс справ усіх, і знову точаться розмови про переміни, про ротації, про відставки. На носі Рамштайн, важка зима, важка осінь. Як ви це бачите? Чи не вплине це на стратегічний розвиток подальшому подій?
Ви знаєте, я не думаю, що ми маємо реагувати аж так, що от не можна змінювати, тому що людина тільки ввійшла в курс справ. Мені здається, що от при призначенні кожного нового міністра має готуватися наступний. Е, таке життя. Зараз багато людей не витримує е, там, своєї посади і ноші, яку треба нести на посаді. Це вже продемонстрував уряд в цьому скликанні. Абсолютно вже очевидно, що багато з них не тільки не перегоріли, а просто вони навіть не уявляли той багаж і той, ну, величезну кількість завдань, з якими вони мають справлятися. Так точно і по міністру оборони. Абсолютно очевидно, що треба готувати із людей, які вже розуміють систему, які можуть замінити з першого дня, відколи працює пан Умєров. От про хаос я трошки і зацепила те, я просто побачила, як це відбувалося в фонді держмайна. Для того, щоб вибудувати систему, насправді треба дуже довгий період. А якщо його немає, то воно так все і відбувається. Чого не може бути в Міністерстві оборони? Під час широкомасштабної війни точно цього не може бути. Тому е, е, якось, не знаю,
Ви зазначаєте, пані Ніно, ви кажете так, що це потрібно налагодити, це довгий період для того, аби не було хаосу.
так.
А Резніков передав відомство Міноборони в хаосі і його далі повів під своєю рукою і Умєров. Чи це відбулося за Умєрова? Чи володієте ви такою інформацією?
Е, мені здається, що попередній міністр передав в корупційному хаосі. Коли, зрозумійте, це настільки велике відомство і настільки е, оперує великими грошима, що дуже часто люди не своєчасно реагують на вже здійснені якісь дії. Тобто ми ж знаємо, що до сих пір там десятки мільярдів доларів є в передоплаті, які не повернулися не у вигляді е, товарів військового призначення, не у вигляді грошей. То як це може бути? Тобто це ж цей вантаж, який дістався Умєрову. Але те, що Умєров не зміг швидко налагодити хоча б в своєму періоді оцю роботу по закупівлям, це теж очевидно. Тобто стій там, іди сюди. Але мені здається, що найважливіше, я не знаю, як зараз ви сприймете це, але якщо в роботу що міністра оборони, що головнокомандувача втручаються в офісі президента, це найгірше, що може бути. І таке втручання, очевидно, є. Тому що коли говорять, сама Берлінська зараз, що вчора взяли курс і робимо, рухаємося по такій-то програмі, з, на, на ранок уже вектор дій змінюється. Я просто дивлюся по роботі в парламенті, як це відбувається, і чула, як відбуваються всі ці засідання і прийняття рішення щодо військових справ. І оце мене найбільше хвилює. Я хочу, щоб люди відповідали за себе, за свої дії і могли потім доповісти або відповісти на серйозному рівні за бездіяльність чи за вчинені якісь там е, злочини. А так е, всі від, роблять те, що їм диктують. І тому, ну, дуже багато допускаємо помилок. Е, над цим треба працювати. Треба відійти від цієї практики.
Резніков, екс-міністр оборони України, ми усі побачили результати його діяльності. Він відзвітував перед українським народом за своє правління.
Ну, по-перше, він же теж не, ві... не до військової справи ніколи не мав відношення, тому було дивне його призначення. Але як же він міг відзвітувати, як в нас практика така, що ніхто зараз не звітує за роботу, за там витрачений час чи займану посаду протягом довгого часу. І, і, і це покривається, це приймається.
В сенсі практика, це законодавством передбачено?
Ні, це не передбачено законодавством, це практика така, що Верховна Рада не вимагає, не вимагає, щоб відзвітували.
Ага.
І толерує тому, що кожного звільняють без звіту, і ще надають йому якісь е, кращі перспективи, чим були до, до цього часу.
А гарна